Було чи не було, версія ріелтор. Було чи не було, продавала квартиру за 24 години.
Так, було. Квартиру купили з першого перегляду.
Було чи не було, виводила клієнта з емоційної покупки і реально зберігла йому десятки тисяч.
Так.
Було чи не було, після угоди разом з клієнтами йшли святкувати.
Так, звісно, було. Клієнти — це мої друзі.
Було чи не було, носила з собою тапочки для клієнтів, бо тут же чисто.
Так, і не тільки тапочки, а ще й халати, щоб клієнт відчував себе як вдома.
Було чи не було, вела машину босоніж, бо дуже боліли ноги після показів.
Так.
Було чи не було, допомагала прибирати квартиру перед показом.
Так, і навіть мили підлогу разом.
Було чи не було, їхала на показ з температурою, бо дуже важлива угода.
Так, було.
Було чи не було, показувала об'єкт подружжю, яке сварилося прямо на огляді.
Так, було. 1,5 години сварилися.
Було чи не було, мала клієнтку, яка просила тільки з ванною, щоб як у Pinterest.
Так, це навіть моя знайома.
Було чи не було, працювала з клієнтом, який передумав 10 разів, але врешті таки купив і подякував.
Так, було. З клієнтами шукали будинок на протязі одного року і знайшли будинок своєї мрії.